Я не знаю, чи то снігопад у квітні, чи то магнітні бурі, але у всіх таке враження, наче ми знаходимося не в своєму часі. От, наприклад, з моменту виходу останнього випуску Full Focus пройшло всього-навсього 2 тижні. І за цей час серед Tier 2 і Tier 3 команд відкрилось таке трансферне вікно, наче ми з вами знаходимося в кінці сезону. Останній час, що не день, то чергова гучна новина, багато з яких напряму стосується українських команд. Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, я Homer, і це Full Focus, де незалежно від погоди за вікном, ми тут, аби обговорити з вами усі найгучніші події світу CS2. Тим паче, що навалює їх останнім часом в феноменальній кількості. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Розпочати цей буревій подій пропоную з PassionUA. За останні пару тижнів організація подарувала нам стільки новин, що можна і заплутатись. Оскільки з мрією зіграти на Остін Мейджорі довелось попрощатись, команда не скупилась на гучні анонси. Тому про все найважливіше по пунктах. Що ж, недовго музика грала. Після того, як шанси потрапити на кваліфікацію до мейджору зникли, тримати core з трьох гравців перестало бути принциповим, і від того Ешчіла знову покидає склад PassionUA. І тепер нарешті в команді дійсно з'явився мейн авік. Але про це трохи згодом. Після цього сталася, як мені здається, найменш очевидна заміна серед усіх в рядах PassionUA, адже наступним організація попрощалась зі своїм тренером Михайлом Кейн Благіним. Враховуючи, що саме Kane вивів Passion на мейджор, заміна зі сторони абсолютно не читалась. Але, схоже, організація вирішила кардинально перебудувати ростер і буде відштовхуватися від бачення доволі неординарної заміни. Колишній тренер Complexity TC тепер тренуватиме Passion. Хоч на чиїсь бінго-карті такий predict був, тобто більшість часу він не розумітиме, про що говорить його команда в матчі, чи ростер, який повністю побудований з українців, весь перейде на англійську виключно заради тренера. Питань більше, ніж відповідей. При тому, судячи з усього, інформація про заміну тренера стала новиною і для самого Кейна. Якщо вірити посту Зевса в Телеграм, то Михайло не знав нічого завчасно про плани на його заміну. Move був доволі дивний і ризикований, самі можете уявити, як прийняли його в спільноті. Але доволі швидко PassionUA знайшли спосіб задобрити своїх фанатів. Нарешті у команди з'явився повноцінний снайпер, та ще й який! woro2k повертається до української команди і тепер спробує реалізувати свій потенціал разом з Passion. Роль капітана досі залишається на топі, але Воро здатний дати гучний другий голос і при тому більше фокусуватиметься на грі з АВП. Головне, щоб голоси тепер були на одній хвилі. І нарешті останній трансфер. ZeroFix також покидає основний ростер, і його місце займає demqq, якого Passion викупило у Монте. Ось це я розумію, наробили шуму анонсами, моя повага.
Сумно, звісно, що від того самого ростеру PassionUA часів Шанхай Мейджору залишився тільки Джаказмо, але якщо не фокусуватися на цьому, то чорт забирай, а цікава команда у нас зібралася. Тут вам і Reunite Демка, і Воро, та ще й повністю український ростер. За таку команду аж хочеться притопити. Якимось дивом заманіть ще Ламича в тренери, і сліз щастя просто не уникнути. Окрім незрозумілого зі сторони муви з Kane, Passion провели для себе трансфер ледь не ідеально. Так, звісно, було б прикольно, аби команда, яка спричинила фурор, трималася разом і разом досягала нових вершин. Але ніяких рожевих окулярів не вистачить, аби дійсно повірити в подібне у Tier 3. Passion зробили грамотне рішення з бізнесової точки зору, та й до того ж зібрали ростер, у якого реально є шанс заграти не гірше попереднього. Про більше можна хіба тільки мріяти. Говорячи за Kane, так той занадто довго без роботи не залишився, адже тільки встиг Михайло поділитись новиною, що його шляхи із PassionUA розходяться, як вже на електронній пошті було мінімум одне непрочитане повідомлення. Виявилось, організація TNL зацікавилась у співпраці з Kane і готова запропонувати йому скромну посаду у вигляді CEO організації. Звучить як пропозиція, від якої просто не можна відмовитись. Як каже сам Kane, зараз головна мета – це побудувати структуру в команді, де в пріоритеті будуть як спортивні досягнення, так і розбудова молодої організації. Звісно, потрапити і закріпитись у VRS також є важливими планами для команди. В інтерв'ю після анонсу приєднання до TNL Kane заявив: «Хочу залишитися у спільноті, робити все належне, щоб український кіберспорт досягав нових успіхів. Моя роль – ділитися тим досвідом, що вдалося зібрати, та направляти у вірному напрямку». На момент запису він з хлопцями приїхав на LAN Level Up Lund, і команда вже навіть вийшла у плей-офф. Будемо сподіватися, що подібна співпраця буде плідною для обох сторін. Більше українських команд в топах нам точно не завадить. Знадобилось всього 1,5 роки, дюжина трансферів та мільйони доларів інвестицій, але схоже, що Falcons таки ось-ось побудують життєздатну команду. Для цього довелося, звісно, викупити головну причину успіху G2, але шанси закріпитись в Tier 1 майже гарантовані. Ну, можливо, ще максимум одну заміну треба зробити, і точно все буде супер. Так, 5 квітня, за інформацією інсайдера Нела, стало відомо, що трансфер m0NESY Falcons все ж таки відбутися. Причому відбудеться він ще до початку мейджору в Остіні, тобто воз'єднанню Ніко і m0NESY все ж таки бути, що очевидно, має солідно підсилити фальконів. Подібні інсайди можна сміливо сприймати за безпосередній анонс. Не пам'ятаю жодного разу, аби не помилився, так ще й пізніше з'явилися чутки, що G2 хочуть орендувати Хейтса у Монте на найближчий час. Очевидно, треба терміново заповнити вакантне місце, адже до мажору залишилось не так багато часу.
Якщо ці заміни відбудуться, то це остаточно зацементує Falcons у Tier 1, а G2 у Tier 2 сцені. Не те, що я зовсім не вірю в цю команду, але рішення з Хейтсом, очевидно, вимушене. До того ж, втратили вони обох своїх зіркових гравців і без того переживають не найкращі часи. Але цікаво те, що це не єдиний інсайт навколо Falcons, який всплив цього тижня. Якщо вірити Dust 2 DK, то організація планує вже й наступну заміну. І цього разу під скорочення ризикує потрапити Тесис, який ще нещодавно вважався ледь не головною зіркою в Heroic. На його місце розглядають гравця Академії Spirit Кіосукі і подейкують, наче цю вже заміну ми побачимо тільки після Остін Мейджору. Молодий гравець Spirit Academy вже певний час привертає увагу широкого загалу, і багато людей чекають побачити його в Tier 1. Але мені от правда цікаво, чого саме Тесис? Невже титанова парасолька Зоніка над Меджиском настільки броньована, що Емілю нічого не загрожує? Його показники вже довгий час далекі від ідеальних, але маємо те, що маємо. В цьому на одних Ніко і Монесі можна доволі спокійно претендувати на топ-5, а якщо Кіосуке дійсно виправдає хайп, то в нас буде серйозний претендент на світовий топ. Побачимо. Ну а поки в Європі відбуваються одні решафли, за океаном теж часу не гаять. Стало відомо, що команда Фурія відправляє Чело на лавку запасних, а на його місце бере молодого казахського снайпера, який до того грав за Амкал. З цього випливають два наслідки. По-перше, Фурія переходить на спілкування англійською мовою, молодой не спілкується португальською. Ну а по-друге, це означає, що Фолен тепер стає райфлером команди. За словами капітана Фурії, вони знайшли новачка після того, як зустрілись з ним на праках, в яких той розтрощив їх. Фолен зазначає, що молодой – це смарагд, який просто чекає, аби його обробили. Також Фолен поділився і стосовно переходу на ріфло. Основною причиною цього було те, що тепер я маю намір більше зосередитися на виконанні обов'язків капітана, пояснив Фолен. Передати свою відповідальність в іншому гравцеві, щоб у мене було більше часу і більше бачення, щоб зрештою в майбутньому також замінити себе новим капітаном Фурія. Враховуючи те, що Габріелю вже 33, незрозуміло, як довго він ще готовий змагатися на найвищому рівні. Подібний підхід у поступовому вихованні собі заміни виглядає максимально резонним. Все ж Фолен за свою кар'єру допоміг багатьом гравцям досягти таких висот, про які ті і не мріяли. До слова, якщо вам цікаво дізнатися більше про біографію найвпливовішого кіберспортсмена Бразилії, у нас на GG.Кіберспорт вийшов новий випуск «Легенда на сервері», якраз присвячений Габріелю Толедо. Дуже рекомендую до перегляду.
Взагалі я трошки в шоці з кількості новин про решафли за останні пару тижнів. З іншого боку, приємне різноманіття не кричати на Valve і за долю КС хоч інколи. Тим паче, що кожна заміна дійсно важлива. Ось цей ранній lock позицій для інвайтів неочікувано відкрив трансферне вікно, яким багато команд не нехтувало скористуватись. Монте тут не виняток. Ви вже з попередніх новин могли скласти докупи, що тепер і Демка в Монте нема, і Хейтс, по суті, вже теж дуже скоро офіційно покине організацію. То які гравці займуть вакантні місця? Кеніес та Шокс в Монте до кінця сезону. Bonjour! Прозвучало в офіційному анонсі Монте 8 квітня. Єдине, це був bait. Вашому СММнику календар подарувати треба. День дурня був тиждень тому. Насправді ж до команди на цей час приєднались Афро та Хаджі. Оце вже більше схоже на правду. Все ж обидва останній час грали хіба в міксах, а тут теоретичний шанс хоч на турнірах позмагатись. Афро грав з NBK в Mercenaries, де за весь час вони виграли аж одну мапу. Ну а Хаджі до того грав в міксі з woro2k. Від монастирища так легко не втекти. Ну і на всяк нагадаю, що Хаджі в Монте вже грав свого часу, тож попередній досвід співпраці був позитивним, схоже. В цілому, всі ці шафи зараз доволі специфічна штука. Ті, хто не потрапили на кваліфікацію до мейджору, розуміють, що їм нема сенсу триматись за core гравців і починають потроху тасувати свої склади. Обирати, в свою чергу, доводиться з таких же гравців без інвайтів. Мені тепер цікаво, чи відбудеться друга хвиля замін в Tier 2 вже після завершення кваліфікації на мейджор, відповідно, що в червні ми побачимо щось схоже у Tier 1. Тому що якщо нас будуть і далі час від часу годувати такою кількістю цікавих новин, то я без роботи точно найближчим часом не залишусь. Ну і останній shuffle, я клянуся, за який ми просто зобов'язані поговорити. Liquid міняють JKS на siuhy і таким чином повертають Твіса на стандартну для нього позицію старплеєра. Враховуючи останні результати Liquid і відсутність команди для siuhy, move виглядає максимально логічним. Liquid було потрібно щось міняти, і вони вирішили взяти в оренду Tier 1 капітана, який так сталося, що знаходиться на лавці запасних без роботи. І хоча результати на PGL Бухарест навіть віддалено не можна назвати успішними, в команді зараз змінюється абсолютно все. В TeamSpeak змінюється динаміка, гравці міняють ролі, кожен шукає себе в оновленій структурі. Як зазначив новий капітан Liquid, вони не можуть дозволити, аби цей турнір вдарив по їхній самооцінці. Зараз план зрозуміти, що працює, що ні, і вже рухатися звідти, спираючись на бачення нового капітана, звісно. З того моменту, як я приєднався до команди, він, Твіс, дав мені зрозуміти, що я перехоплюю контроль. Це було дуже приємно почути, і я дійсно відчуваю цю довіру з його боку, зазначає siuhy в інтерв'ю для HLTV.
Оренда триватиме до кінця Остін Мейджор, а отже, у гравців ще предостатньо часу, аби зрозуміти, чи комфортно їм працювати одне з одним. В найкращому випадку ми з вами отримаємо ще одну хорошу tier 1 команду, найгіршу нічого не заважає перебудувати команду далі вже з наступним трансферним вікном. Ну і остання невеличка новина. Valve прибрали назву RMR та поміняли її на MRQ, нічого такого, суть і формат не змінились. Так. Тобто ви серйозно берете кваліфікації до головного турніру сезону і проводите його в онлайні? Що в ім'я 2021 року тут відбувається? Ну який онлайн? Ви ставите рекорди в одночасній кількості гравців і монетизації, і при тому не можете по-людськи провести турнір, який є єдиним шляхом для команд, аби здійснити їх мрії. Ой, та ну вас! Просто тримайте скріншоти інвайтів на мажор. Якщо ви дивились попередній Full Focus, то тут без сюрпризів. Для вас вболіваємо за B8, Fnatic і ENCE на кваліфікаціях і слідкуємо за NAVI вже з третьої стадії мейджору. Міцних нервів нам з вами пережити балаган, який ми потенційно отримаємо на кваліфікаціях, які, власне, якраз почались. Отак простим невимушеним рішенням в квітні розставити всі крапки над «і» в шляху команд до мейджору Valve і спричинили шквал решафлів, який ми отримали за останні тижні. Це, знаєте, як в «І грянув грім» Рея Бредбері. Чи може роздавлений метелик в Новій Зеландії спричинити землетрус решафлів в світі? Ну, чи як там воно було? Незалежно від того, скільки ще гучних новин на нас чекає, ми завжди тут, аби обговорити їх разом з вами. Ну а ви поки пишіть в коментарі, що думаєте з приводу всіх замін. Яке майбутнє у Passion, чи заграють оновлені Liquid, чи стануть Falcons стабільною топ-5 командою. Діліться думками, а я з радістю їх прочитаю. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG.Кіберспорт. Ну а на сьогодні в нас все. До скорих зустрічей!